Міжнародний проект «Війна краде дитинство» перекинув мости пам'яті з далеких лихоліть війни в рік 2012. Унікальні кадри Другої світової війни, фотографії з місць військових конфліктів Афганістану, Осетії, Японії нагадали і дорослим, і юному поколінню про те, що життя кожної дитини є безцінним і жодна війна не має права затьмарювати світ дитинства.
Мета цієї виставки – показати дітям страхіття війни. Основна аудиторія – це діти. І модулі, які тут представлені, вони інтерактивні. Тобто кожна фотографія, вона має свою історію. Виставка відбулася вже в Харкові, в Дніпропетровську, в Одесі, в Донецьку. Але тут, в місті Суми, завдяки обласній державній адміністрації, я вам скажу, вона має трошки інше значення, більш піднесене.
Губернатор Сумщини Юрій Чмирь говорить, що ця виставка особлива, адже несе в собі, перш за все, виховну місію. Важливо, щоб кожен маленький сумчанин в повній мірі зрозумів вічні поняття – добро, співчуття, милосердя.
Це фотодокументи тих подій, які відбувалися у різних гарячих точках не тільки цього століття. Це і світова друга війна, і Хіросіма, де була атомна бомбардировка, і теракт в Нью-Йорку. Тобто тут можна подивитись фотороботи, які свідчать про роль дитини в цих війнах. І те, що ви побачите самі, я думаю, що і покажете, там можна побачити очі, знаєте, так, з яких іде біда. Біда про втрачене дитинство.
Історики та науковці обласного краєзнавчого музею зробили свій особливий внесок в проект. Вони створили раритетну експозицію про життя дітей в роки Великої Вітчизняної війни саме на теренах Сумської області, до якої увійшли фотографії, документи, малюнки, одяг, іграшки, свідчення людей того часу.
Коли нам запропонували сформувати цю експозицію саме в Сумах, ми дійсно творчо підійшли до цього. На це нас надихав голова обласної державної адміністрації Юрій Павлович Чмирь, який особисто опікується цим проєктом, який, чесно кажучи, як професійний музейник підказував нам, де що потрібно, які акценти ще поставити. І ми залучили свої фонди, свої архіви, бо тема «Діти і війна» – це тема дійсно, як відмічено було сьогодні, не тільки якась загальна, вона конкретно приземлена для кожного населеного пункту.
Ще 2 тижні виставка перебуватиме в Сумах. Вона буде супроводжуватись майстер-класами з виготовлення пам'ятних журавликів, постановками інтерактивного театру, де акторами будуть самі діти, а також унікальними зустрічами з ветеранами, які перемогли у війні і подарували дітям мир і радісне дитинство.